Дай пре. Я щас тебе буду. Пів. Це, наверное, зря було. Ха! Ага, все, пішов нахрен. О. О, нарешті що-то інтересне происходит. Ти, блін. Ні, вони не трогають його. Ти, блін. Чого вони тебе не трогають, ти, Василь? Круто йому. Ось цього, цього трогайте. Де? Ще ігнорять його. Ну все, от і ти втопився. Все, здох.